Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Коротко про головне. Водій легковика на смерть збив пішохіда чоловіка. Поліцейські Івано-Франківщини розпочали розслідування. Подія мала місце у Богородчанах. Керманич авто вчинив наїзд на чоловіка. У результаті аварії пішохід загинув на місці події. Причини та обставини ДТП встановлюють слідство. Далі у відео старшого інспектора сектору комунікацій ГУНП в Івано-Франківській області Тетяни Іванюк.
Водій легковика на смерть збив чоловіка-пішохода. Поліцейські Івано-Франківщини розпочали кримінальне провадження. Подія мала місце у Богородчанах. 2 лютого близько 21 години 30 хвилин до богородчанських поліцейських надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду із смертельним наслідком. Як попередньо встановили правоохоронці, 21-річний водій автомобіля «Опель Астра», житель Солотвинської територіальної громади, вчинив наїзд на пішохода. Останній перетинав проїзну частину дороги по нерегульованому пішохідному переході зліва направо відносно напрямку руху автомобіля. Внаслідок ДТП 55-річний мешканець Старобогородчанської територіальної громади помер на місці події. Керманича перевірено на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий. Обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують слідчі у рамках відкритого кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліцейські Івано-Франківщини наголошують на дотриманні правил дорожнього руху як водіями, так і пішоходами. Необхідно бути обережними на дорогах, вибирати безпечний швидкісний режим та відмовитися від ризикованих маневрувань. Дбайте про справність транспортного засобу. Обирайте таку швидкість руху, щоб мати змогу постійно контролювати свій транспортний засіб і вчасно реагувати на зміну дорожньої обстановки.
Вікторія Пицюк, волонтерка та активний громадський діяч у громаді, недавно була нагороджена грамотою від головнокомандувача ЗСУ за активну громадську позицію, патріотизм та допомогу ЗСУ. Сама ж жінка подякувала в себе на сторінці у Фейсбук всім з волонтерського штабу 450. Музичний дотик підтримки. У Надвірній виступила співачка Христина Дарвай. На благодійному концерті для підтримки Збройних сил України зібралося чимало слухачів, а вечір був наповнений враженнями від вишуканої музики та об'єднуваної сили мелодій. У Надвірну завітала співачка, керівник вокальної студії «Солоспів», організатор мистецьких заходів Христина Дарвай. Концерт співачки мав благодійний характер, а про мету візиту розповіла вона сама.
Мета у мене взагалі з самого дитинства. Співаю з дитинства і, звичайно, що день за днем, крок за кроком прийшла до такого бачення і такого десь розуміння, що давати свої концерти. Привело, напевно, що любов людей і схвальні думки, схвальні відгуки, особливо на пісню про маму, і тому десь виникла ідея Такі концерти робити.
Також розповіла про свою діяльність як співацьку, так і викладацьку, адже, як сама Христина каже, це щоденна праця бути тим, ким потрібно, для тих, хто потребує.
Напевно, що щоденною працею. Крім артистичної діяльності, також маю свою вокальну студію «Солоспів», де навчається у мене дуже багато діток з цілої Івано-Франківської області. І, звичайно, що коли ти працюєш з дітьми, треба вміти все. І співати, і говорити, і танцювати, і психологом бути, і інколи і мамою бути. Для дитини треба бути всім. І, звичайно, що розвиваються і інші також риси, і не тільки спів. <laughs> Праця – це не приходить за один день, на це йде багато років. У випадку моєму зі самого дитинства, ще з музичної школи, там 6 років, 7 років. Так, інакше не буває.
Наприкінці свого концерту в залі міського будинку культури звучала пісня «Ой у лузі червона калина», яка символічно об'єднала слухачів, котрі разом заспівали її.
Ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Днями у рамках літературного проєкту Надвірнянської ЦМПБ «Коло Станіслава» у книгозбірні відбулася творча зустріч із письменником, ювіляром, краєзнавцем, громадським культурним діячем, вчителем Василем Бабієм. Що цікавого розповів письменник про свою творчість, далі в сюжеті. У Надвірнянській центральній міській публічній бібліотеці відбулася зустріч з творчою особистістю письменником Василем Бабієм. Про доробки автора розповіла бібліотекарка Світлана Гаєвська. Також пригадала раннє життя творця, а саме часи переслідування радянською владою.
Він познайомив під час нашої зустрічі в бібліотеці наших відвідувачів, користувачів та тих, хто любить літературу, зі своїм новим доробком, зокрема романом про Тараса Мельничука «Метелик на холодній росі». Дуже вартна робота і вартна постать в історії української літератури, тому що Тарас Мельничук, він родом з Уторопів Косівського району, це поет, дисидент, шевченківський лауреат, який багато років свого життя, переслідуваний радянською владою, відсидів радянські концтабори і відтак повернувся на зорі 90-х в Україну, в українське життя. Також автор презентував свій роман про Квітку Цісик, відому співачку, яка в Америці прославила Україну. І крім того, Василь Бабій, він є письменником і краєзнавцем. Багато його робіт присвячено дослідженню історії як міста Івано-Франківська, так і сіл, селищ нашого Прикарпаття. І презентував він свій роман, за який був відзначений коронацією слова, про Йоганна Георга Пінзеля, відомого архітектора, скульптора, який Виконував в такому цікавому стилі фігури. І про такого майстра глини, майстра скульптури розповів Василь Бабій.
Сам же письменник розповів про свою потугу не марнувати дні. Також жартома похвалився кількістю робіт, які вже вдалося видати, а це саме альманахи та літописи.
Я люблю Україну, бо я видаю книжки за свої фактично гроші, і їх вже понавидавано десь понад 200. Тобто це якісь певне. Ну, така річ, що я не хочу, не люблю марнувати дні. Я вважаю, що якщо є можливість, треба писати і видавати, бо крім того, я ще працюю, звичайно, в школі вчителем. Але для мене головне – це видавнича діяльність. Я не хочу хвалитися, але треба хвалитися. Видав за рік, ну не тільки я, але спільно з своїми колегами, 10 альманахів і антологій. Серед них це місто Іф, яке недавно було рекламовано на 500 сторінок, де представлено 38 авторів. Крім того, я видаю альманах «Хмеліт», Хмелівка літератури, де я працюю вчителем, Серафинці, звідки я родом, на Городенщині. Крім того, видав цього року п'яте число вже Богородчанські таке це літописи чи часописи, як ви називаєте, «Золота Бистриця». Крім того, специфічний такий видав «Спротив», де зібрано твори наших колег-письменників.
Також поділився думками, що він намагався донести своєму читачу, який посил несуть його твори, бути всюди корисним. Так говорить Василь Бабій про свою місію.
Я намагався завжди донести ідею України, Бога, ідею України і позитивний посил. Тобто позитивний посил в тому плані, що як би не було важко, ми маємо мислити позитивно, ми не маємо закопуватися у якісь ями, і ми маємо виховуватися у дусі патріотизму. Це моя вся діяльність, я був депутат першого демократичного скликання обласної і районної рад, і я ту планку не понизую, я завжди намагаюся бути там, де треба підставляти своє плече, організовувати для громади, для громади, для літературної громади, для краєзнавчої громади. От, і це моє, це головне, що я, тобто бути всюди корисним. Ну, я ніби якби культурний громадський діяч вже з 90-х років, і тому от своєю, я вважаю, це місія покладена на мене Богом, рухатись, прориватися, робити вихід з-під льоду життя на поверхню, дихати повним життям і показувати людям, що життя це прекрасне, незважаючи на трагічні його речі, хоча воно і має і героїчну сторону, і трагічну. І показувати, що життя вартує того, щоб жити, і жити активно, не просто сидіти на дивані і розказувати, що там має бути, а всюди підставляти плече. Ну, хто може воювати, воювати, хто може, то волонтери, але не бути байдужим, не сачкувати, а бути потрібним людям. Це для мене головне. А мої книжки, напевне, потрібні людям, бо все-таки їх читають, купують, слава Богу.
І от у такому плані я працюю.
Редактор районної газети «Народна воля» Іван Гриджук та директор Надвірнянської ЦМПБ Марта Кушнарчук відзначили особливий стиль творчості Василя Бабія, подякували за візит до Надвірної, побажали успіхів та наснаги до літературної та краєзнавчої праці. Автор подарував книгозбірній кілька своїх книг. Настільний теніс. Адреналін та майстерність зливаються на настільних столах, де розгортається справжня тенісна майстерність. Заглиблитись у світ захоплюючих рухів та несподіваних удач змогла й знімальна група ТРК «Надвірна». У Надвірнянській громаді відбулися змагання з настільного тенісу група 1 Ліга кращих серед учнів закладів загальної середньої освіти Надвірнянської міської ради в 2023-2024 навчальному році. Про змагання висловився начальник відділу молоді та спорту Василь Шевгенюк.
Сьогодні ми продовжуємо Лігу кращих. Це в нас вид настільний теніс, де беруть група 1 навчальні заклади, де більше 300 і більше дітей. Тому я думаю, що ми проведемо цей день чудово, діти отримують масу задоволення, набудуть якихось нових навичок, нових умінь і хай переможе кращий.
Розповів про команду Молодківського ліцею, а також висловив очікування від змагань вчитель фізичної культури Ярослав Яблінчук. Чоловік також розповів за процес підготовки учнів до змагань.
Ми привезли команду з настільного тенісу, Ліга кращих, тому що наша зона перша, вона дійсно досить сильна зона. І я думаю, що сьогодні сильна така буде боротьба, вперта боротьба, але я думаю, що виграє найсильніший. Тільки позакласна робота, після уроків залишаємо, бо так неможливо, бо уроки. Але так як у нас, ми не маємо таких умов молодки, бо ми не ліцею нашому, бо у нас нема спортивного залу і десь так в кімнаті поставили теніс недавно. Щодо тенісу, баскетболу, волейболу у нас проблеми, бо ми залу не маємо. Але виходимо як можемо, стараємося. Я думаю, що кінчиться війна і побудують нам зал хороший, тоді будуть і ще кращі результати в нашому ліцеї.
На заході були присутні також міський голова та начальниця управління освіти Надвірнянської міської ради, які звернулися до учасників.
Знову навчальна зала, спортивна зала збирає найкращих в такому прекрасному виді спорту, як настільний теніс. Ліга кращих об'єднує найспритніших, найсильніших. Ну і, звичайно, ми маємо не забувати за найкращу половину людства, за наших дівчат, які сьогодні також поповнили ряди наших навчальних закладів. Саме 8 навчальних закладів, які делегували своїх представників, по троє учнів в кожній команді. Тому бажаю, щоб переміг найсильніший. Не забувайте за олімпійську систему. Ну і саме головне, дякуємо сьогодні вашим директорам ліцеїв, гімназій, дякую вашим вчителям фізичної культури за те, що зорганізувалися, приїхали сьогодні і будете демонструвати хороші спортивні здібності в настільному тенісі. І не забувайте, ви представляєте не тільки свій навчальний заклад, а свою громаду. Хай переможе найсильніший, слава Україні!
Нехай Господь Бог благословить.
Всіх нас, благословить наших воїнів, які зараз на передовій і дають нам можливість бути тут зараз і проводити ці змагання. До вас звертаюся з таким проханням, що сьогодні, звичайно, всі не будуть переможцями, але поважайте один одного, любіть один одного і підтримуйте один одного.
В напружених та безкомпромісних поєдинках юні тенісисти показали впевненість та бійцівський характер. Підсумками змагань є такі результати: юнаки – перше місце Ігор Головчук, Гвіздський ліцей, друге місце Назар Шмідт, Краснянський ліцей, третє місце Максим Боєв, Надвірнянський ліцей номер 3. Дівчата – перше місце Ольга Остап'юк, Надвірнянський ліцей «Престиж», друге місце Дарина Сільчук, Надвірнянський ліцей номер 1 імені В'ячеслава Чорновола, третє місце Ольга Гнатюк, Краснянський ліцей та Анна Сухарюк, Гвіздський ліцей. Загальнокомандні місця: перше місце Надвірнянський ліцей «Престиж», друге місце Гвіздський ліцей та третє місце Краснянський ліцей. В Алмаді, Португалія, 27-28 січня пройшов стартовий етап міжнародної серії Гран-прі із дзюдо. Як інформує офіційний сайт Міжнародної федерації дзюдо, на турнірі виступило 649 спортсменів із 91 країни світу, передає Укрінформ. Україну представляли 12 дзюдоїстів, серед них Михайло Свідрак, 81 кг, майстер спорту України міжнародного класу. Він ще буде брати участь в подібних турнірах, оскільки це був перший тур. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.